Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу люди з юрби сказали Ісусу: «Яке знамення ти зробиш, щоби ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним: хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, наші дорогі міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, parafianie, kochani Boży Діти.
В шостому розділі сьогодні святого Яна Апостола читаємо дуже важливі слова. Нібито їх розуміємо, коли Пан Єсус каже: той, хто приходить до мене, і той, хто вірить в мене. Це є слова, які можна назвати терміни в множині сказані. Не сказав Пан Єсус: той, хто прийде, і той, хто повірить. Хоча це є дуже важливо – прийти і повірити, прийти до Бога і повірити Богові. Але Пан Ісус каже: хто приходить до мене, хто вірить в мене. Так, щоб простіше нам зрозуміти, коли, наприклад, в родині бабуся чи дідусь каже: мої внуки мене провідують, то не означає, що вони прийшли раз на 5 років і більше не приходять. Це означає, що вони часто є. Мама чи тато можуть сказати: наша дитина вже вчиться десь, чи працює, має свою сім'ю, і наша дитина часто до нас приїжджає або часто до нас телефонує. Це не значить, що раз на півроку задзвонили: мамо, що там ви, тато, як ви там. Коли ми кажемо, що до нас діти телефонують, це означає часто. І так само, коли ми сьогодні задумуємось над їжею, бо каже Пан Єсус: я хліб життя. Якщо ми для того, щоб жити так тут на землі, щоб наше тіло жило, якщо ми їмо кожного дня, і то не один раз, мінімум там 2-3 рази, ну я скажу так, вибачте за щирість, я то 4-5 разів можу їсти, як щось роблю, то дещо побачу, то відразу, як мала дитина, до рота беру і відразу, щоб їсти. Колись мама насчитала, що 13 разів вона мене бачила в кухні за день, 13 разів. Я як почув цю цифру, то кажу, краще раз їсти. Рано пішов до кухні і вечір вийшов, ніхто не щитає, раз в день. О, тоді все добре, тоді дитина хороша. 13 разів. Чому я це кажу? Тому що давайте порахуємо, скільки разів ми є в костілі, скільки разів ми є на службі Божій, скільки разів ми молимося рано чи вечором, скільки разів ми приходимо до Пана Ісуса до сповіді.
Так як я вже колись казав, один сусід мій такий, він дуже такий набожного такого грає і каже до мене: Янечку, ти знаєш, я кожного року ходжу до сповіді, на кожну Пасху, кожного року. І то так, то слово кожного року, так якби це було два рази в день сказано. Кожного року. Так? Скільки разів ми йдемо до сповіді, скільки разів ми приймаємо комунію святу. І не раз ми запитуємо чи себе, чи других людей, чому ви голодні, чому я спраглий Бога. Так? Не раз хтось їде десь в дорогу, бере з собою якийсь термос, воду там в бутельці, чи якусь канапку, бутерброд. І час від часу там п'є тую воду, щоб не бути спраглим, особливо коли літо, коли жара, коли спека на дворі. Тож можна напитися, наприклад, бутельку води перед виїздом і цілий день їдеш, і потім ввечері знову там пів відра можеш випити. Можна, можна. Але чомусь ми потрошки п'ємо цю воду постійно. Так само, як таблетки приймаємо, лікарство. Тож не є так, що лікар нам виписав на місяць, ми прийшли, взяли в жменю, випили, місяць спокій, не треба собі думати. Тільки постійно. Рано, в обід, вечір, рано, в обід, вечір, кожного дня, і так через місяць. Повністю. Поки ціла процедура лікування не закінчиться. Так можна багато прикладів наводити, але порахуємо собі, скільки разів ми приходимо до Бога, і це буде відповідь, чи ми є голодні Бога, чи ні. Тому що людина голодна, людина спрагла, вона починає, можна сказати, всю логіку, культуру, всі звичаї, все виключати поступово. І людина навіть може піти вкрасти, якщо вона голодна, вона мусить з'їсти. Це є щось натуральне. Вона мусить напитися води, вона може цю воду купувати за великі гроші. І колись мене дуже дивувало це на аеродромі, скажімо, в терміналі, де чекають люди на самоліт, на літак. Не можна заходити з водою. І я колись мав запас води, і мені було жалко її це викинути. Бачив, як люди викидали в мусорні відра, в ці сміття. І я цю воду пив так, що ледве вже дихав. І хтось там стоїть і каже, та викиньте, я кажу, ні, не викину. І приходжу, і ця бутилка води, яка коштувала там 30-35 гривнів, вона коштувала 350 вже за цими брамкою. Я розумію, чому ця вода дорога, тому що коли людина спрагла, вона всі гроші віддасть за воду повністю.
І хтось виграє на цьому. І тепер питання, скільки ми платимо, але це не грошей, скільки ми платимо часу, зусилля, розуму, любові, зацікавленості, доброти, скільки ми платимо Богові за те, щоб не бути голодними, щоб не бути спраглими. Вірити означає не один раз повірити. Але навіть візьмемо за приклад, люди одружуються, так, йдуть до шлюбу, і ми кажемо, там наша дочка, наш син одружується. Тобто він постійно вже буде одружуватися все життя. Бо якщо котрогось дня він не одружується, то він розійдеться з цією жінкою. Вони не можуть так сказати, що от ми взяли шлюб і живемо. Вони цей шлюб мають кожного дня відновлювати, кожного дня. Розмовляти, жити разом, щось працювати разом, молитися, ходити до костьола. Це має бути щось спільне, постійно. І так само з вірою. Ми маємо кожного дня вірити. Ми маємо вірити Богові на Його Слово. Вірити на Слово. Вірити людині можна якось помилитись. Так, очевидно, я не кажу тут, щоб ми не були послушні батькам, бо це і заповідь почитати навіть батьків. Але така проста ситуація мені зараз пригадалась, котрогось дня хтось там дзвонить до мене, я є вдома, мама приносить телефон, каже: синечко, хтось там дзвонить. І каже, це, напевно, там Саша кум дзвонить. А, ну то добре, алло, Сашуня, як ти? І чую по голосі, похвалений Ісус Христос, що це якийсь ксьондз дзвонив до мене, в якійсь там справі. І я кажу: мамо, ну як ти? Я ж тобі повірив, який Саша? Вона каже: ну голос похожий. Я думала, що це він. І ми можемо вірити комусь і помилитись, це нормальні речі. Подібний голос. Так, я вже колись вам розповідав, як я, скажімо, трошки програв своїм вихователем в семінарії, тому що нас було 5 органістів, напевно, ви вже чули цю історію, і один ксьондз, який зараз вже священник, є екзорцист, так, ксьондз Ян Білецький, отець Мартін Ціхановський. Ми з ним договорилися, що він візьме за мене там грати нішфори перед службою Божою вечірньою в семінарії, а ми з клериками мали їхати десь там на сповідь до якогось там францишкана чи домінікана, вже не пам'ятаю. І він каже: я теж піду до міста, скоріше вернусь, так що не переживайте, я заграю. А ви, коли прийдете, то відразу заходьте до каплички і вже сідайте.
І я приходжу, чую, музика грає. А, ну то добре, Марцин грає. Ну, я пішов в кімнату, взяв ксьонжку, думаю, не буду заходити в каплицю, щоб клерики не розвертались, не дивились, хто прийшов, встав. В такому вірандочці в нас теж перед каплицею ще одна такі двері, так як тут в костілі в нас така przedsionok, тобто такий ганок. Помолився, йдемо вже на вечеру і чую, мене хтось за рам'яно торкає, доторкається. Я обертаюся, наш префект, вихователь семінарії. І каже: браті Лавренціуш, а де брат був? Питає. Я кажу: як де був? На хурах з Марцином. Ну, бо ж Марцин грав, а мене не було так, як вас в лавці. Він каже: наверху з Марцином. Він каже: точно? Я кажу: та їй Богу, ну як ще точніше може бути? А він каже: а я грав нешпори. А він теж був органістом. І мене не було, і Марцина не було. Він сам пішов грати ксьондз замість нас. А я дивлюся на нього, і я вже розумію, що все, конець. Я кажу: то як ви грали? То де ми могли бути, як ви грали? І він так розсміявся і каже: мене ж так ніхто не надурив, як українці. Каже, я б ще бачив. Ну, там були різні покути, треба було там на колінах їсти, наприклад, треба було там стояти коло води свінцоної, всім подавати воду свінцону, або як ми ходимо в хабітах, то треба було без капюшона, без шкаплежа ходити, то всі бачили, що це покутник там на 2 дні. Ну, різні такі видумували. І він каже: мене ж так ніхто не надурив в житті. А я собі думаю, ну я ж по цих нотах, як хтось грає, у нас 5 органістів. Ну я ж розбираю, хто грає. От приходжу до костьола в захристію, має бути мша свята. Мені не треба дивитися, хто на хорах, чи пані Алла, чи Андрій, наш задорожний. Я просто чую по музиці, хто грає. Просто по нотах чути. Кожен має свою тактику, свій якийсь фасон. Тож я думаю, який я дурний, тож було послухай. Ні, а, грає музика, то все хорошо. Він каже, це я грав. Програли. Так? Чому я це кажу? Тому що вірити в Слово Боже – це ніколи не програти. Ніколи. Якщо ти чуєш, як говорить Пан Єсус, і як говорить диявол, і як говорить хтось, хто не знає, хто він, то це можна розрізнити. Можна. Є дух розпізнання. І Бог це дає кожному. І коли говорить Бог, це є впевнено, це є таємниця. Ми не знаємо до кінця, що це. Але ми є спокійні, умиротворені, ми чуємо, що нас хтось любить, ми відчуваємо, що ми правильно робимо. Це є відчуття Божого Слова. Коли говорить хтось другий, ми можемо мати стривоження, якийсь страх, невпевненість. Ми можемо знати, про що діло йдеться, але ми боїмося за це братись.
Тому що це підшептує диявол. І тому пан Єсус каже, не то, щоб увірувати раз, але хто вірить в мене постійно, кожного дня, той не буде спраглим. Хто приходить до мене кожен раз, кожного дня, постійно, той не буде голодний. І тепер це залежить від нас. Чи ми будемо насичені Богом, чи будемо голодні Бога. Кожному з нас прийдеться вибирати. Кожен з нас вирішує за себе. Або хтось себе любить, або хтось себе не любить. Тут немає або так, або не так. Так як ми вже згадували, є один з кардиналів, африканський кардинал Роберт Сарах. Він є теж, так би мовити, зараз дуже промовний на Папу Римського. Він написав книжку «Бог або ніхто, або ніц. Бог або ніц». І ми так само повинні подумати або Господь, або ніхто більше. І ніщо більше. Рішення за нами. Тому просімо Бога, щоб наше рішення було в сторону Бога, щоб ми були безпрограшні, щоб ми були впевнені, що то, що ми вибираємо, за цим стоїть Господь і наше спасіння. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał.